Слава Україні!
Богу слава, як я завжди кажу, і дякуємо З С У за те, що вони боронять нашу країну.
З нами представник команди Покров Божий. Сьогодні в принциповому матчі ви зіграли з рахунком два два з Укрлітцентром. Ваша думка, що не вистачило, щоб взяти перемогу у цьому двобої?
Ну, я вважаю, що, знаєте, емоції зашкалюють, ми е, інколи збуваємося якраз на гру в емоції. І ці емоції нам потім не дозволяють е, в, е, у випадку завершальному, на, на завершальній стадії не вистачає нам потім холоднокровності, аби завершити атаку взяттям воріт суперника. Ну, грали непогано, дві команди дуже гарно зіграли. І що в них були моменти, що в нас були моменти. Але, ну, при грі п'ятого е, в нас в кожній грі там більше п'яти, а то й десяти моментів. І ми не можемо реалізувати. Це говорить про те, що е, хлопці до цих моментів, ну, ставляться як, ну, як до обиден, обиденних речей. Тому треба тренуватись, треба набиратися опиту. Дякую е, організаторам за цей турнір, дякуємо за те, що даєте нам можливість е, казати слово Боже. Ну і е, правильно Валентин Силих замітив, що е, я завжди кажу про те, що треба бути в мирі, в спокої, але іноді і я навіть, ну не тільки я навіть, як я кажу, а всі ми збуваємось на ці емоції. Це не дуже красить цю гру. І, в принципі, ми на тому місці, яке ми заслуговуємо на даний час. Команда, яка грала проти нас, вона показала протягом усього турніру змістовну гру з завершальними фазами, взяттям воріт суперників. І, як бачите, вони стали переможцями турніру, з чим я їх привітав.
Ну що ж, вітаю вас з другим місцем в цьому турнірі. Бажаємо успіхів в наступних матчах і дякуємо за участь в цьому турнірі.
Так, дякую і вам, і бажаю розвиватися цьому турніру, і бажаю, щоб команди, які заявляються в християнську лігу, вони розуміли вообще відношення, що це християнська ліга і що вона несе світло для життя і для людей. І тому нехай люди наповнюються світлом і несуть його в мир. Дякую.
Подякував.